Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок 6:53, бо я на часи подивилася, як до вас підключилася. Попила чайок і думаю ж, буду робити зарядку. А тоді подивилася у віконце, на вулиці тихо. Чоловік уже ж виходив на вулицю, каже, нема морозу, тепленько. Ну, якщо тепленько, а вранці, ви самі знаєте, повітря таке свіженьке. І вирішила я замість зарядки зробити ранкову прогулянку. А тоді вже буду становитися до плити і готувати сніданок. Оце ж іду повз свій город, вон там хата наша. І лісосмугу бачите. Я також. Оце піду до лісосмуги і вернуся назад. Зразу піду ж я на нашу землю. <laughs> Нашу, ой, вся вона наша. І ми її. Там, де наші паї. Ось, бачите, стоїть стовпчик. І хто дивився моє відео, там я показувала, ми в минулому році сою сіяли. Оце ось стовпчик. І оце вже наші паї пішли. Тут три штуки. І ось я зразу пішла отак. Бачу мету і не бачу перешкод. Можливо, ви, Мася, ми йдемо в тому направленні. Можливо, ви скажете, чи не боїшся ти, Лариса, йти туди в лісосмугу з самого ранку? Не боюся, бо я ж іду з охороною. Он дивіться, бачите, який біля мене сторож. То, звісно, що мені не страшно. Зразу я подивлюсь на годинник, скільки ж я туди йтиму. Я вже й тут. Все про все 6 хвилин такої помірної ходьби, помірного темпу. Маська, звісно, швидше сюди прибігла. Тепер ми трохи тут походимо вздовж лісосмуги, бо 6 хвилин це ж мало. Отам ми з вами дивилися, то здавалося, що вона далеко-далеко. Але насправді сюди недовго і йти. Хтось скаже, нема якого їй робити, оце 6, ой, в 7 годин ранку, недільного ранку, пертися до цієї лісосмуги. Але мене ж ніхто не примушував. І я отримала море позитиву, як ішло, свіже повітря таке, знаєте, наповнювало груди. Хоча й немає морозу, але щічки отак, наче і щипає, як в дитинстві, пам'ятаєте, як ми гуляли? Ой, гарно, та і все. Я вже прибула додому, як там щічки червоненькі.
Активізувала я вже із самого ранку всі свої чакри. А тепер можна йти на кухню і починати готувати сніданок. Заморочуватися я сьогодні з ним не буду. Посмажу картоплю і витягну до картоплі помідори. Смажу на сніданок картопельку на смальці, який я разом з вами топила. Ми картоплю любимо в будь-якому виді. І жарену, і варену. До картопельки з буття натягаю помідорів. З морквяним листям саме помідорчики їмо. А помідори з яблуками, які я консервувала, ми вже доїли, доїдаємо ось такі смачні помідори і ті, і ці. Кому цікаво, який рецепт, шукайте на моєму каналі, консервуйте і такими помідорами смакуйте. Іду до мами, чую, фазан кричить у березі. Бачили, там в одному з відео я вам показувала, чоловік клав кукурузку, щоб він же ж клював. Бо перед тим два рази ми його бачили. Приходив, там залишилося з городу, люди сіяли кукурузу. І впала так кукурузиня впало, і на ньому качанчик був. І він отож кожного ранку, кожного дня, видно ж, приходив, ну, двічі я бачила, я вам показувала. А тоді чоловік поклав два качани кукурудзи. Ви мені писали, не принаджуйте фазана, бо буде розкльовувати на городі усе, що росте. Фазанів на городі я не бачила, а ворони бачила. І ворони клювали ото наші кавуни і дині. І ні від кого не чула я від людей, щоб жалілися, скаржилися на фазанів, а ворони, кажуть, клювали. Ходили ж ми, дивилися до тих качанчиків, не приходив уже він, не клював. Ну, мабуть, то, що він як поклював той качан, а птахи ж теж не дурні, мають пам'ять, то він же ж знав, що він його вже з'їв, то чого туди і йти. Хочу вам іще дещо показати і вас запитати, чи знаєте ви, що це? Був чоловік на рибалці і приїхав додому і так висипав мені на стіл. Каже, дивися, що воно. Я подивилася і злякалася. Бо зразу, знаєте, одне в думці, що воно там літа і що нам накидав. Але чоловік каже, заспокойся, це воно не штучне, а росте в природі. Вон, дивіться, бачите, яке? Як ви думаєте, що це? Пишіть свої варіанти відповідей, а я в наступному відео вам скажу відповідь. Ну що ж, дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!